Щоб знайти та завантажити документ про підвищення кваліфікації на платформі EdWay, потрібно виконати декілька кроків. Крок перший. Треба авторизуватися на платформі EdWay, тобто натиснути кнопочку «Увійти», ввести відповідно свій логін, далі ви вводите свій пароль. Авторизувавшись, далі ми слідуємо до меню «Кабінет професійного зростання». Переходимо в Кабінет професійного зростання, переходимо в моніторинг підвищення кваліфікації і дивимося ті е, можливості, на які ви подавали заявки, які з них підтверджені і які вже є завершеними. Тобто переходимо до категорії «Завершено». Знаходимо саме ту програму, за якою ви знаходите або хочете отримати свій документ. У вас ви можете переглянути саму можливість і переглянути документ. Натискаєте «Переглянути документ». Далі вам буде необхідно обов'язково дати відгук про дану програму, за якою ви хочете завантажити документ про підвищення кваліфікації. І у вас є можливість завантажити документ у форматі P D F або роздрукувати, або ж переглянути його на своїй сторіночці. Бажаю успіхів!